Вироби ручної роботи, танцювальні та співочі виступи, солодощі на продаж. Це та не тільки роблять учні Черніївського ліцею, щоб зібрати гроші для української армії. Школярка Дарина Перхулин допомагає ЗСУ від початку повномасштабної війни. Зараз дівчинка малює картини для благодійного ярмарку. На останній своїй роботі, показує Дарина, вона намалювала жінку, яка символізує Україну.
Вона зла за те, що росіяни напали на нашу землю і вона стоїть з мечом на танку. Я дивлюся телевізор, я хочу, як вони захищають, віддають душу за нашу неньку Україну, щоб перемога стала швидше. Я думаю, мені здається, що перемога буде швидше, ніж я думаю.
Збирати гроші для наших військових Дарині допомагала уся родина. Мама Ірина Перхулин розповідає, що волонтерити її донька почала за власним бажанням.
Вона ходила плести сітки, вона ходила зі мною до церкви кожен день на службу Божу за мир, молилася за наших воїнів. Потім вона, коли в мене чоловік волонтер, коли почав їздити на схід, вона побачила, що постійно не вистачає грошей на пальне, на інші там потрібні речі для наших збройних сил. І вона захотіла чимось, як то кажуть, заробляти гроші, щоб допомогти на передову.
Сестри Анна та Софія Гнатів виготовляють прикраси та обереги ручної роботи. Школяркам вдалося зібрати 27 тисяч гривень для армії. Ці вироби, розповідають дівчата, вони продавали не лише в Івано-Франківську, а й за кордоном.
Ми з одною волонтеркою пані Іриною поїхали було в Стоунхендж, і там я за 5 хвилин зробила 200 фунтів. Там були українці, і вони купували в мене якраз ці мої синьо-жовті прикраси і вироби. Я їх передала нашому волонтерові, і він витратив на пальне.
Окрім дівчат, допомагали збирати гроші для захисників ще 22 учнів Черніївського ліцею. Усього дітям вдалося зібрати понад 40 тисяч гривень. Всю суму вони передали до благодійної організації власними зусиллями. Волонтери за ці гроші закупили теплий одяг для бійців. Степан Куцмида каже, це не вперше школярі долучаються до допомоги.
Була така поїздка у нас на схід, я не пам'ятаю під яким номером, що відбулося повністю за донатами дітей. Тобто там у нас в середньому поїздки там виходять там від 30 там, до 70 тисяч гривень, тобто на паливо. І одна з таких поїздок повністю донатором нашими були діти. Ну це круто.
За старання дітей волонтери нагородили їх грамотами. Школярі кажуть, на цьому зупинятися не будуть. Планують і надалі допомагати українській армії. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.